Шалом, це Славко. Хочу перш за все відповісти на запитання наших любих глядачів. Владислав Мотора, наш донатор любий, попросив оповісти за Північну Корею. Я з радістю це оповім, просто я поміняв комп'ютер старий на новий, а там всі посилання на джерела, на источники, я ж це все корейською не запам'ятаю, то воно якийсь час потриває. Я навіть хотів свою повістушку за шпигунів Північній Кореї почитати, але навіть її нема в новому комп'ютері, тож я вибачаю, що це якийсь кілька днів потриває. І друга якась добра людина запитала: скажіть, пожалуйста, есть надежда, що війна в двадцять п'ятому годі закончится? Мы сможем вигнати рашистів в двадцять п'ятому. Видно, що людина переживає, тут що наші мої інші мої любі споживачі кинулися на неї щось оповідати, то я зараз вам оповім. Єдина можливість говорити за перебіг війни – це статистика. Війна вже є такою великою, що важать лише лічби, розумієте, лише показники матеріальні. Оця добра людина, Річард Верекер, він не завжди його можна використати, але на певному рівні узагальнень, тому що він варспотінгом користується, але на певному рівні узагальнень його тенденції дуже помітні, і ми зараз за них поговоримо. Але знову я відволікуся, питали мене за П П О російське. Я можу наразі лише відповісти за С триста, С чотириста та за південь, за його розташування на південь. От чому важить, що ми отак от нищимо вперто позиції П П О в Криму, пам'ятаєте, восени, чому німці не дали нам Тауруси, зрозуміло, щоб ми не могли зачистити оці позиції П П О. Для чого їх потрібно знищити? Ну, от ви бачите радіуси, тому що треба добиратися до Новоросійська. А щоб добратися до Новоросійська, ви розумієте, потрібно розчистити море навколо Криму для роботи нашої авіації, наших дронів. І це було можливо зробити, і це багато робилося. На жаль, німці нам з цим перешкодили. І тепер щодо атак оцих, от ви бачили, що навіть наявність їхнього П П О в цих районах не заважало нам дронами атакувати, правда, що спорадично атакувати дронами російські летовища з їхньою тактичною авіацією. І це нам покаже більш-менш оптимістичні для росіян радіуси враження великих цілей. Але розумієте, що вражати не всі цілі можливо. С триста їм не вистачає буків, як ви побачили, що навіть наявність С триста навколо Ленінграду не перешкодила точечної атаки. І, як ви розумієте, що атакувати атаки Новоросійська лише просто на часі, лише в перспективу відкладені, тому що ну не можна атакувати, коли тебе чекають. Ви бачите, що чим був сильний удар на Усть-Лугу, тому що ну не чекали. Ось що ми можемо вам сказати за П П О російський, повернемося нашого Річарда Верекера, тому що почнемо з чого? Почнемо з Т сімдесят два. Ви знаєте, що Т сімдесят два це була довгий час основна робоча лошадь і сама модифікація шістнадцятого року блакитна і старі. Отут цікаво, розумієте, що треба знати, коли почнуть вичерпуватися запаси. І тут дуже видно, коли почалася війна, як погнали на мобілізацію, почалися втрати, погнали спешно поднятые, спешно развернутые части со старыми версиями Т сімдесят два, ходячими, поднятыми з баз хранения. Як уже на середину двадцять третього року це почало падати, тому що ходячих старих було менше, і почали модернізацію Т сімдесят два двадцять другого року. Ну, ми не будемо вдаватися в подробиці цієї модифікації, ви це можете прочитати на порталі «Мілітарний». І як в міру спадання втрат, ви бачите, оце дуже старі, які не піддаються модифікації. Бачите, що цікаво, це сплеск, що інколи дуже часто отакі от раптові сплески, це от росіяни були непереливки в часі нашого контрнаступу, вони викидали все на фронт, гнали всіх, в тому числі оці танкові батальйони їхнього територіальних їхніх формувань. Не забувайте, вони якісь там башкірам, наприклад, тайний танковий батальйон, хоча вони вперто розказували, що там Т дев'яносто, ну це така річ, що... І от часто треба частності і загальне не плутати. Загальним є що? Загальним є скорочення парку Т сімдесят два і збільшення оцих от модифікацій Т сімдесят два двадцять другого року, вичерпання запасів, що вони зараз живуть на тому, що можуть модифікувати. Звати, що це не абсолютні лічби, це відносні лічби в відсотках. Вони не показують, що знищених оцих от танків стало менше старих, а цих більш, навпаки, цих стало більше, а цих як було мало, просто старих ще менше, вони вже полягають тільки на модифікацію. І ви бачите, що практично вибите значною мірою оті частини, що постачалися між двадцятим двадцять другим роком, з початку війни, там скільки вони мали зробити, під двісті машин Т сімдесят два модернізованих, це теж можна подивитися, шістнадцятого року, що вони значною мірою вибиті, і вони показували невисоку ефективність виробництва цієї модернізації, невисоку кількість, що дворічний контракт з дев'ятнадцятого року розтягнувся у них до двадцять другого року. Як ми бачимо, робимо висновок. Ви часто мені дорікаєте справедливо, що я не роблю висновки. Моя справа давати інформацію, висновки має робити керівництво. Так от, що росіян вичерпуються запаси Т сімдесят два з баз хранення ходячих, вони полягають на відновленні техніки так званої модифікації двадцять другого року, і попередня модифікація шістнадцятого року значною мірою була винищена. Значить, по танку Т сімдесят два можна сказати, що вступили Ну, от, як сказав Черчилль, що це, говорить, конец начала, а ми можемо говорити за начало конца. Що кампанія двадцять четвертого року буде відбуватися зі все меншою кількістю танків з запасів і все, як це вам сказати, більшою відсотково, але не кількісно, кількістю танків відновлених, модифікованих на заводах, і танків стане менше як наслідок. Росія битиметься тим, що встигне зробити вже, а не встигне притягти з баз. Друга ситуація, це попередньо. Ми маємо розглянути картину. Ви мене питали за Б Т Р, я теж затримався. Зараз можу поговорити. От кішка теж каже, протестує, що я затримався з БТРами. Спочатку оцю схему ви роздивитесь менш детально, а потім ми вам її пояснимо. Оце от Б М П, бачите, зростання один, два, три. І ми маємо спад техніки. Що тут нам важить? Спад техніки Б М П і, Б, і оці М Т Л Бшки. Що нам важить, бачите, на даний момент, отак як ми вбачали рівень втрат, що поповнення йде коштом М Т Л Бшки значною мірою. Це помітно. Так само по БТРах спад, оці, ну це пов'язано з викиданням нових частин в бої. Оці от втрати Б Т Р вісімдесят вісімдесят два, вони пов'язані з тим, що один з полків новосформованих був на БТРах, і в іншій дивізії є полк на БТРах під, Ав- під Авдіївкою, здається, те, те, що полки на БТРах були кинуті в бій, оце от частне, от розумієте, от, оце тренд загальний по БМПшках, бачите? Він загальний, він визначає ситуацію з запасами, ситуацію з виробництвом. Оцей тренд на даний момент, це ситуаційний, це полки на БТРах пішли в бій, їх значною мірою прорідили і втрати БТРу знов зменшилися. Оце БМДшки, ви бачите, скільки місця. О, молодець кішка. Бачите, зараз вона спробує перешкодити трансляції. Я її поглажу, щоб залягла тихесенько. Ну, кішка бореться, зараз ви бачите її хвіст в кадрі. Бачите, Ася мене вимагала, щоб я її взяв до себе, я її предусмотрительно не взяв. Ось зелене — це всі БМДшки і БТРДшки. Оце. Бачите, це кількість десантури на початку війни, це кількість десантури, яких критичні моменти, оце за Дніпром відступ, це от кидання десантури на відбиття українського контрнаступу, і це кидання десантури на Кринки, і це, власне, вказує на ситуаційний зріст, на дан... на ситуаційні моменти, але загальний тренд – це значне зменшення кількості техніки десантної, і ясно, що ці от нові дивізії, які формуються, там вони сто шосту пробують зробити, і ще там, що вони будуть піхотна техніка оснащатися, якщо її знайдуть. Це решта всіляких, а це невідомі, ми це, значить, розглядати не будемо. І тепер ще раз подивимося на оцю прекрасну схему. Я б не розібрався, якби її не збільшив.
Ось, оця, значить, цей колір Б М П один, коричневе Б М П один чи Б М П два, сіреньке Б М П два і жовтеньке Б М П три. Розглядаємо його з даний момент з початку кампанії. Бачите, як пішли кампанії, що було основною робочою лошадью. Бачите, потім потреба розгортання нових і заповнення потреб викликала витягання з резерву Б М П один. Бачите, ось пік. З кінця двадцять другого року і сюди це пік використання Б М П один, ви бачите, пов'язаний з тим, що скорочується Б М П два, і отут от достатньо постійний показник Б М П три, зараз ми про це поговоримо. Бачите, починаються вичерпуватися запаси. Ось що цікавий момент вичерпання, те, що ми говорили, що говорилося, що якщо машина стоїть з відкритими моторними люками, то вона вже не поїде з бази хранения, як правило. І ось вичерпання запасів, бачите, Б М П один, все, на ходу нема, і вони не можуть поповнювати, вони все важче їм буде поповнювати Б М П один, значить, ми з осені, з листопада двадцять третього року можемо говорити за начало конца по БМПшках. Ми теж можемо говорити за начало конца по БМПшках, бачите, певне скорочення Б М П два і от Б М П три, ми зараз ще детально поговоримо за Б М П три, просто я вас прошу звернути увагу за Б М П три. І от всіх любителів, всім любителям М Т Л Б посвящається оця от блакитна стрічка. Бачите? Це, як ви бачите, достатньо константна кількість М Т Л Б, але важить його тренд, що М Т Л Б починає запов... Ось бачите, те, що ми бачили там, починає заповнювати нішу Б М П. Всіх, що починають вони заповнювати. Як вони їх використовують, інша справа, але в статистиці МТЛБшки починають займати місце. Оце Б Т Р вісімдесят два і Б Т Р вісімдесят. Зараз до наступної полоси переходимо Б Т Р вісімдесят два, Б Т Р вісімдесят. Ви помітили, що Б Т Р погано переносять чомусь відступлення. Я не знаю чому, але там, де українці починають наїжджати, Б Т Р починають зникати. Починають зростає кількість Б Т Р. І отут от є на момент, ви знаєте, цих зимніх боїв зменшення втрат, тому що вони не були. І зараз знову ситуаційні втрати по БТРах, тому що вони були кинуті в бій на даний момент. Ми говорили за нові формування, за нові полки на БТРах, і вони отут от помітні їхні втрати, що як це получили по детородному органу, і, значить, зменшилася чисельність. І далі БМДшки всіх видів, значить, отут от БМДшки. Дивимося за БМДшки всіх видів, за оцю от смугу БМДшек, вузеньку, ось вона. Те, що ми з вами говорили.
Що використання десантури в боях, це може, можна повторюватися, ось втрати на використання, ну це ясно коли. Херсонщина їм сильно дала, ці відступи Херсонщина, і знову її використання в боях, і зменшення на нівець, тому що техніки мало, техніки мало виробляється, техніка зменшується. Де те їхня БМДшка чотири? Так. Так, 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 де Б? О, БМД два, да, бачите. О, о, БМД чотири блакитна полосочка, ось пік, бачите, нової техніки тільки наростили, і все, от бачите, як тільки вони це, от вони втрати скаканули. Ви бачите, що вся ця сволоч була на кінець листопад, грудень, бачите, на січень. Те, що вони нового наробили, те, що частини були відновлені десантури, вони отримали своє і значною мірою понесли матеріальні, ну, я так розумію, і людські втрати. Ну і термінатори десь там вузькою полоскою скачуть. Ну, я скажу, що ось. Просто ось термінатор получив своє. Бачите, термінатор тільки з'являється. Ну, ясно, в цих боях на сході з'явився термінатор, получив свою. А це, от, в принципі, невідомі інфантерія вихід. Ну, там можна було розглядати, в принципі, що на один тип, тип мрапу, значить, вони перейшли. Це у Вери Карає, ви можете подивитися. Я, чесно сказати, мрапами не заморачуюсь, тому що не тому, що вони неможливі, а то вони там перейшли на один тип, я на ньому просто не сильно розбираюся. І от тепер останнє, що я б хотів показати, Б М П три. В старих модифікаціях і Б М П три, оця з літу побачили, там якесь навісне композитне бронірування, яке має від чотирнадцяти з половиною захищати. Ми їх почали з кінця року спостерігати на фронті. Вони вже навесні були втрати помітні, вже багато за них писали, за цю модифікацію. Ось вона є з цим. І що ми бачимо, що старші модифікації вичерпуються, і в Б М це відсотково, не забувайте, це не загальний показник. І вони полягають на дуже невеликій кількості вироблених Б М П три, відновлених з новою цією композитною бронею, надітою на неї. Теж ми бачимо, що вичерпання парку Б М П три нарешті сталося, і вони будуть полягати на обладнанні, на переобладнанні, на виробництві нових своїх Курганмашзавода. Ну, що можна сказати, це дуже непогані тренди, і ми з вами начало кінця побачили. Ясно, що це начало кінця треба реалізувати, що матеріальні, матеріальні втрати, матеріал, шлях – це не мета, це лише засіб, але якої мети хочуть добитися наші полководи, мені досі не ясно, тому не будемо забігати наперед. Скажемо лише, що противник вже не той, що вичерпання не тільки нашої сторони, ви бачите, менти ж недаром хоч не хочуть іти на війну і полягають війну на посполитих. Якщо вдасться щось нам зробити, якщо вдасться Якось перетворити страну на один воєнний лагерь, а не на кріпосне село, то я скажу, що на обрії зам- замаячить наша перемога. Ну і тепер ви ще раз розумієте, чому Захід не хоче давати техніку, тому що він бачить вичерпання росіян, і йому потрібно викривавлення не тільки Росії, але щоб і Україна викривавилася і пішла до компромісного миру. Бо метою Заходу все ще за інерцією, нові тренди там є, лишається те, що вже ж і Путін свой кусок получил, і Україна как-то осталась, пока не станет ясно, що з ней сделать. Вдячні всім, хто нам донатить. Будемо дуже вдячні, якщо продовжите цю шляхетну традицію. Також поширюйте і підписуйтесь. Базя каже, що багато хто постійно дивиться, а чомусь не підписується. Я мовчав з першого дня за це, але знову змушений вам нагадати, що якось воно не комільфо дивитися постійно і не підписатися. Просто підписка потрібна, щоб воно якось до вас доходило. Це все. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам.